Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Бачите, одна година. Сьогодні середа, але я за харчами не ходила. Не ходила за харчами, я вам казала, що сьогодні в- міняли оці вентилі. Бачите, тут поміняли вентиля, у цій комнаті поміняли вентиля. І тут кругом вже поміняли вентиля, але вони мені їх не підкрутили. Вони якось ніколи не підкручують, оставляють, ну, вроді як, щоб повітря мінялося з вулиці і в хату. Мені таке не нравиться, бо воно тоді там е, той, е, пилюка відтіля летить, це по-перше, а по-друге, воно дує відтіля. Як, як у літочку е, дуже жарко, так воно того. Е, теплий воздух ганяє в хату. На що воно треба мені? У мене нема ж канді- кондішена. От. А як холодно, так воно таке морозне ганяє. На що воно мені теж треба? Підемо на балкон. Погода замечательна. Замечательна погода. Ой, тапки вдіну треба вже, мабуть, на тій неділі. В кінці неділі буде плюс сімнадцять. Ось скажіть мені, що воно оце квітка? Може, їй тут жарко було? Ось дивіться, я її побризкала, а вона, бачите, якось так занехаяла, якась така, якась така стала слабенька. Ну, вона не, не буде цвісти, ця квітка. Я її можу викинути та й все. А ця хорошо, маленьке, оце е, ядовите, ядовите оце. Воно любе сонечко, оце ядовите. Ото так. Так що м, е, тепла дуже, чотирнадцять. І вітру немає, така хороша, тепла погода. Так що, може, з тієї неділі почну вікна мить. Ну, я не так, що там оце сьогодні там отак е, два там помила, тоді ще два. Ні, я вже якщо почну мить, так я помию всі. От. А як не мить, так зовсім не мить, а, а треба мить. От. Так я зараз оце побалакаю з вами, тоді пообідаю, і драбина в мене є. Отут сюди, сюди покажу вам тут. Там, бачите, от у мене там драбина стоїть. На драбину залізу і закрутю ті вентилі. Не люблю я їх, щоб вони в мене були відкриті. От. Ну, давайте покажу ж, де я була. Ну і оце ж хлопці прийшли, було одинадцять пошти. Бистренько вони впоралися за там за дво, два хлопчика та й побігли. А я вділася, думаю, поїду в Сканссі під'їду, щоб пішки не йти, поїхала в Сканссі. Що я купила? Це, бачите, по дев'ятнадцяте п'яте, а сьогодні ж у нас десяте. Оце я купила чотири такі творожки. Бачите, написано Росватон, це значить вони обезжирені, ем, полуничка, е, ем, ну, той, полуничний сирок, творожок, полуничний творожок по сто п'ятдесят грам. І оці творожки Оці творожки, вони так стояли по вісімдесят п'ять центів кожен. От. А на них була ск- знижка отака. Три штуки береш за єврика. Три штуки за єврика. Ну, я й взяла на два єври. А тоді ще купила отакого сирка, творожку у шоколаді. От. То я брала білий у шоколаді, а цей шоколадний в шоколаді. От. І такого щось мені бургера <laughs> захотілося. На них знижка була п'ятдесят центів. Так я й купила його. І того я ус- за все заплатила. Оце, значить, два євро, оце п'ятдесят і це п'ятдесят. І того два дев'яносто дев'ять я заплатила. Чого я купила опять один т- оцей творожок, я вам скажу, любі мої. Це не то, що там я не маю грошей, чи я така жадна, що я не купила. Ні. Я купила один, бо я би я купила три, <laughs> або я купила п'ять би. Я б їх за сьогодні с- с- сожракала. Понімаєте? Сожракала. А оце воно більш-менш полезна їда. Отаке. Так що, думаю, буду лучше я оце жракать. От. А тоді м, зайшла у, у наш магазин у Салі, ось, бачите, по дев'ятнадцяте п'яте купила молока обезжирене. Воно раніше було шістдесят вісім центів чи ши- шістдесят дев'ять, а зараз сімдесят дев'ять. Ось в Сале купила. З карточкою розплатилася. Ще в мене на карточці на одній осталось тринадцять е, євро е, тридцять центів, а на другій карточці в мене осталось, ще- ну, ще я не, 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 не пользувалася нею, так там ще всі двадцять євриків. От. Оце те, що я купила. Більш нічого не купила, бо мені нічого не треба. Тоді зайшла там, це ж у, у, в тому була в торговому центрі в Сканссі. Тоді зайшла в одну парфумерку, оце взяла м, е, Мівей і оце Сі, Сі Пасьйоні. Пасьйоне м, взяла такі духи, пробнички. Оці дуже хороші. Ох і хороші. Як я раніше, як заходила в магазин піддушитися, о, так я завжди Шанель, там Га- Габріель или Шанель Шанс піддушувалася. А зараз перейшла на оцей, оце такого е, кольору, не, не, не такий, не, не рожевий, дуже такий, не, не червоний, а а отаке блід, блідний такий, пудровий, скажімо так, пудровий колір. Ох і хороший запах, ох і хороший. Ну, взяла собі. От. Та так, пройшлася, думала, може, знижки там якісь, не було там ніяких більш знижок. Так я нічого і і більше не купила. Ну, та мені нічого й не треба, я вам казала, в мене все є. На що воно мені треба? От, от, от того й не пішла за харчами, бо в мене і багато харчів. От, і хліба, правда, в мене немає зовсім. Ну, чи є, може, кусочок? А ну, подивлюся, на обід поїсти. Ага, кусочок ще є, хлібушка.
Малесенький такий кусочок, ну такий смачний оцей хліб, він уже аж трохи підчерствив. Він, бачите, з насіннячком, це такий один кусочок остався, ну я його на обід з'їм. А так у мене є отакі штуки, це мені Наточка привозила. Ой, вони смачні, отакі, м, е, називається тараллі. От. З, з олівками вони, триста грам тут. От. І вони, як наші бублички, тільки сольоні. І, і, з, і з, за смаком олівкового, ем, олійки олів, олівкової. Дуже смачні. Оце я з ними теж і суп, якщо їм. Ну, в мене супу немає. Я вчора доїла суп, і в мене немає. Ну, то на вечерю каші зварю собі гречаної, або, або може, вівсяної. Ні, скоріш гречаної ковбаски та й е, піджарю з крашанкою та й поїм. От. А зараз оце в мене капуста є, е, той, ем, тушкована капуста, і оцей гамбургер <laughs> розігрію. Так захотіло щось. Я їх не люблю. Нам оце інколи дають оці самі оці котлетки. Ну, от, ну, так я ото як, може, там одну-дві з'їм, а то в морозилку тоді одвозю ото до моєї знайомої. От. Ну, оце ж е, поїм, тоді ж оце ж поли повимиваю, і це ж оце все на місце спочатку позакручую, тоді все по- позаставляю на місто, та й ото й все. Оце так. А сьогодні ж у мене ще і тої сауна. М, Без сьоми вже відкривають і сауну, так я вже й піду без сьоми. От, помиюсь у сауні. Париться ні, я париться ж не ходю. Я тільки так під душем помиюся, свої процедури поділаю, які я там ділаю по ногам, ноги пошкрябать, якщо там волосся повідростало, пробачте за такі інтимні подробиці, то по- по- побрию. От, ну, всі жінки знають, що це треба. Ще, може, десь там уже чащі по- почали виростати, і там чаще треба поприбирати. Я не роблю ото, знаєте, як ото роблять, ниткою убирають волосся, воском убирають волосся, тоді ото шугаринг роблять е, тим сахарем. Ото я таке н- н- е, цукор, цукор по-нашому, цукор вбирають. Я таке не роблю. Я по старінці, ста- по-старому. У мене станки хороші з, з, з тими зйомними лезвіями. І я на суху брию. Я не, в мене є, е, і ви не думайте, що в мене нема, в мене є п'янка. От, але я брию на суху. На суху, я так люблю. Я привикла так, що мені на суху, бо мені каже, ні, ну я отак і- інколи так захочеться, думаю, та ладно, вже візьму п'янку, побрию п'янкою. Ось така п'янка. М.
Ну, сама обична пенка. І для чоловіків, і для жінок, для кого хочете, можна побритися. Оце я така домашня, бачите, така домашня я. Ось така я дівчинка домашня. Це жарко, так я носки не вдіваю, а ходю в тих тапочках, вони трохи пищать. Ну нічого. От. А ну зараз ми сядемо, що тут у нас е, якийсь журнал прийшов з Юску. Подивитися, ціни інтересні. Це щось почта прислала. А оце Русту можна подивитися. Журнал. Зараз я прикрию балкон, бо мені прямо в спину якось трохи піддуває. Прикрию. Ой. Ой, вредні квіти, бачите, тут на місці сидять. Треба їх винести на балкон. Ой, що воно тут? Мотонет я не люблю. Мотонет це таке для хлопців. Журнал. А ну, Русту подивимося. Руста. Рози оці непогані такі рози. О, оце хороші, я люблю. Оце в мене теж такий вже закінчується, євро дев'яносто дев'ять дав. А з якого числа тут не написано? М, По чотири, з восьмого п'ятого по чотирнадцяте п'яте. Сьогодні десяте. А може, може завтра й поїду. З'їздю, куплю. Ой, такі я люблю квіти. Ну мені ж не треба три. А на, до, на цвинтар до, е, висадить до Юрчика, вони пропадуть. Вони пропадуть. Це не ті квіти, що висаджувати. От. Оце такі дерева можна купляти. Оце тут, тут земля, що всяка різна. Це на літочко, всяке таке. Такі всякі діла. Коробки, що їжу поклав та й. М. Оце, бачите, така бутилочка, євро сорок дев'ять, півціни написано. Хороша така бутилочка. М. Морозиво якесь. Це той, хто має к- е, клубну карточку, я маю. Це морозиво таке. М. Два береш, за одне платиш. Оце, якщо, напри- наприклад, два морозива, то буде по шістдесят п'ять центів. Ну, я ж купила цілу пачку, так мені й не треба. Я купила пачка євро п'ятдесят, там вісім малесеньких морозив. От вчора ото морозиво і клу- ту полунич, полуничку собі почистила та і, і поїла, таке смачне. М.
Ну, тут таке все для літа, все для літа. Нема такого, щоб мені щось треба було. Ото тільки за, за тим, е, за тим можна з'їздити, за дезодорантами. Ну, це як захочеться мені, то поїду, а не захочеться, то й не поїду. А ну давайте Юск подивимося. Юск я люблю. Оце ж, якщо там поїду в Русту, там же і Юск рядом. Зайти можна і туди. О, дивимося з вами. Так, що тут? Це така була ціна дванадцять євро, таке покривало. сімдесят п'ять євро. Такий, що зверху матраса ложиться, він маленький, він на вісімдесят, да? Да, вісімдесят на два. Такий, такий мені не надо. Та мені і, і зовсім не надо. Ну, я так подивилася. Оці одіяла по десять євро, вони хороші. Я своїм такі купляла, вони легенькі. Я е, зимою відправила їм теплі, а це такі м, прохладні. Одіялка теж відправила. І постіль відправила. Ще не казали, ще не дзвонили. Ну, е, завжди якось у середу, це сьогодні приходить той, як її називають, сообщення, і тоді вони забирають посилку. Ну, нема такого нічого. Ну, ви знаєте, оце, що вони тут напечатали, показали, це ж не значить те, що там більш нема ніяких знижок. Знижки ще може бути, от, і, і може бути, що і, і багатенько. Ну, оце все вам розказала, зараз вам ще покажу довольна, вже їсти хочеться. Довольна, оце, бачите, творожки такі оце на вечерю поїсти, на сніданок поїсти, ну, таке всяке. О, давайте, щоб оце у кадр на заставочку попало красиве таке. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої хлопці і дівчатка. Тримайся, тримайся і ще раз тримайся, моя нескорена, моя люба ненька Україна. Пока-пока.